Друзі, один коментар мені сподобався, здається, в Ютубі. Людина спитала, чи відходить Америка від дротового інструменту. Ну, щось, щось в цьому плані. І от давайте я вам дещо покажу. У мене є ось такий лист О С Б, мені його треба відрізати по довжині, зробити коротше, і вирізати тут ось такий круглий отвір. А через те, що в мене немає такої насадки потрібного розміру, я роблю дриллю отвір, потім беру лобзик, вирізаю отвір. Потім, в принципі, можна відрізати лобзиком, але є циркулярка, циркулярку жук по довжині значно швидше. Болгарочкою відрізати там шматок металу каналізаційної труби. І все це робиться акумуляторним інструментом. Також лежить, ну, стоїть точніше в кімнаті, а, там імпакт, стоїть в кімнаті пилосос. Тобто я намагаюсь майже повністю відійти від мережевого інструменту в бік акумуляторного. Чого так? Того, що це набагато зручніше, коли в тебе є, наприклад, е- якась кількість акумуляторів, там п'ять-шість акумуляторів, все, ти можеш весь свій інструмент перевести в автономний режим. Якщо ти працюєш сам, то в тебе ніколи не буде розряджених акумуляторів. Якщо працюєш в бригаді, е, там декілька людей, то робиш просто декілька зарядних пристроїв, ставиш на зарядку і погнав працювати. Як на мене, я до цього дійшов не одразу, але я вважаю, що монобрендовість – це прям топ. Монобрендовість, я маю на увазі, це коли в тебе, наприклад, акумуляторна серія вся одного бренду. Це значно зручніше, значно вигідніше і значно практичніше. Тому раджу тим, хто зараз займається ремонтами в Україні, якщо є така можливість, якщо ви плануєте переходити в акумуляторну, в автономну історію, а це треба робити, на жаль, в теперішніх умовах в Україні, то намагайтесь обирати якусь одну серію: DeWalt, Milwaukee, Makita, Metabo, Flex, ще щось, може навіть Дніпро М, я не знаю. І лупити от саме от йти в одному напрямку. Не, не треба, на мою думку, купувати там болгарку Дніпро М, батарея, зарядний пристрій. Е, там шуруповерт DeWalt, батарея, зарядний пристрій. Там, не знаю, перфоратор чи там якась ще історія від Milwaukee, батарея, зарядний пристрій.